Привіт всім! Ви на каналі Вовчика, і це безпосередньо наш головний герой Volodymyr Сергійович, якому трішки більше 8 місяців. Максимально буду записувати без якихось монтажу і одним відео, наскільки це мене вийде, буде видно. Безпосередньо будемо показувати, як Вовчик росте, розвивається, і більший акцент на іграшки, звичайно, іграшки, різні розвивашки, наскільки вони йому цікаві і актуальні в тому чи іншому віці. Показую все, як є, ми стараємося, звичайно, прибирати, але з малою дитиною, якщо в когось є діти, це важко, хоча дуже-дуже необхідно, бо ми беремо все з підлоги, ми облизуємо і так далі. Тому знайомтеся, Вовчик. Привітайся, молодець.